Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Було внесено зміни до порядку надання пільг щодо оплати житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу у грошовій формі. Це стосується повернення заощаджених коштів за опалювальний сезон 2021-2022 років, які не всі пільговики встигли одержати в умовах війни. Хочу нагадати, що торік традиційно було зроблено перерахунок залишків, що накопичились на облікових рахунках пільговиків за опалювальний сезон 2021-2022 років. Їх можна було отримати з 1 червня по 20 грудня 2022 року. Якщо пільговик не звернувся у цей період по свої гроші, кошти назад повернулися на рахунок Міністерства соціальної політики. Враховуючи воєнну ситуацію, пільговикам надали можливість зараз отримати ті заощаджені кошти. Для цього вам необхідно до жовтня 2023 року із заявою звернутися до Пенсійного фонду. Заяву можете написати в добровільній формі, але у довільній, вибачте, у довільній формі, але обов'язково в ній вказати назву документу, який дає вам право на пільги, його серію, номер, ким і коли виданий, з пред'явленням оригіналу зазначеного документу або електронного посвідчення ветерану, ваш номер ідентифікаційного коду, серію та номер паспорта або свідоцтва про народження чи іншого документа, який посвідчує вашу особу, ким і коли він виданий, номер рахунку за стандартом IBAN та найменування банку, де відкрито рахунок. Якщо пільговик, на рахунку якого на 1 червня 2022 року залишилися заощаджені кошти, помер, гроші може отримати член сім'ї за умови, що на нього поширювалися пільги та відомості про нього внесено до реєстру. Щоб отримати гроші, потрібно звернутися до Пенсійного фонду із заявою довільної форми і надати копії свідоцтва про смерть пільговика, паспорт громадянина України або свідоцтво про народження пільговика, номер ідентифікаційного коду пільговика. У заяві член родини померлого пільговика повинен вказати й відомості про себе, своє ім'я та прізвище, номер ідентифікаційного коду, серію та номер паспорта або іншого документу, що посвідчує особу, ким і коли видано, та номер рахунку за стандартом IBAN та найменування банку, де відкритий даний рахунок. Також хочу нагадати, що особи, які належать до пільгових категорій, зобов'язані повідомляти уповноваженого органу про зміну усіх обставин, що впливають на надання пільг. Якщо ж з'ясується, що гроші було отримано неправомірно, їх вам доведеться повернути державі. Або ви це зробите добровільно, або в судовому порядку. Отака інформація станом на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, актуальними новинами в нашій країні та обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.